Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі, ми знову запрошуємо вас переглянути черговий випуск християнської телепередачі «Життя». Якщо би ми з вами зазирнули в історію, а особливо історію біблійну, то зрозумілим для кожного з нас є те, що найголовнішою і найважливішою датою, без сумніву, є дата народження Ісуса Христа. Саме ця подія поділила біблійну історію на два періоди – на старозавітню і новозавітню. А якщо брати в глобальному історичному значенні, то це всю історію людства на до нашої ери і період нашої ери. Ісус прийшов на землю, він на землі прожив тридцять три роки, і його життя, зрозуміло, що відрізнялося, дуже сильно відрізнялося від життя пересічної людини. Але, на жаль, справжнє значення і переоцінку того його життя, тих чуд, які він робив, людство могло зробити вже багато століть після його смерті. Яке ж справжнє значення приходу Ісуса на землю? Яке, яка ціль була його смерті і взагалі як сприйняло факт цієї смерті ті люди, які щодня могли спостерігати за його життям? Відповіді на ці та інші питання ми будемо шукати в нашій сьогоднішній телепередачі. І нашим сьогоднішнім співрозмовником є дослідник Божого Слова, євангелист Олександр Мазурук. Олександре, скажіть, будь ласка, то які справжні цілі приходу Ісуса Христа і яке ж істинне значення Його смерті?
Щоб дати відповідь на це питання, я вважаю, нам треба зазирнути в давнину. Раніше, коли люди приходили до Бога, щоб мати відповідно з ним стосунки, їм потрібно було приносити жертви. І ми бачимо, про що розповідає нам Писання. Кожна людина для того, щоб чи умолити свій гріх, чи очистити свій гріх, чи умолити лице Бога, вона змусила приносити якусь жертву. Бо взагалі Писання говорить, без пролиття крові не буває прощення. І постійно проливалася кров для того, щоб людина могла примиритися з вічним Богом. Далі, коли Біблія говорить про досконалу жертву, вона має на увазі саме жертву Ісуса Христа. Ісус прийшов для того, щоб примирити нас з Богом. Це, по суті, ціль Його приходу. Ну і найважливіше, що відбулося в житті Ісуса, це Його відкупна смерть на Голгофі. Вмираючи на Голгофі, Він вмирав за наші гріхи. Виявляється, оте, що ми щойно почули, що без пролиття крові не буває прощення, в Ісусі, в досконалій Його жертві, воно повністю виконалося. Навіть ті жертви, які раніше приносилися в давнину, в Старому Заповіті, вони не мали тої сили, вони лише тільки, як би то висловитися, вони заспокоювали лише сумління людини. А жертва Ісуса Христа має можливість очистити сумління людини. Жертва Ісуса Христа.
І тому якраз коли ми говоримо про ціль приходу Ісуса Христа, про смерть Його, ми говоримо про Божу любов до кожного з нас. Зауважте, Бог так полюбив людей, що вирішив, або навіть, я навіть допущу собі, дозволю таке слово, відважився віддати свого Сина єдинородного. Воно, можливо, так звучить, коли ми мимоволі почуємо, мимохідь почуємо цю думку, ну, що тут такого? Але коли вдуматися, коли би мова зайшла, власне, про мого сина, власне, про вашого сина, тоді ми трошки по-інакшому починаємо думати про те, що Бог віддав сина свого для того, щоб нас благословити. І, власне, ми в смерті Ісуса Христа бачимо Божу батьківську любов до кожного з нас. Бог продовжує нас любити. Бог любить нас. Жертва Ісуса Христа про це підтверджує. Вже стільки віків пройшло, е, і діє сила, і діє благодать цієї жертви. Звичайно, ми не можемо не сказати про те, що е, іменно в, саме в смерті Ісуса Христа була показана справедливість Божа. Є провина, за провину потрібно понести покарання. Кожен з нас провинився перед Богом. Кожен з нас має те, за що би він мав би, власне, відповідати. І зверніть увагу, Ісус бере провини всього світу на себе, і ми тоді можемо бути без провини, без гріха. Я наведу такий приклад. Уявіть собі, якщо б ми побачили злочинця, якого щойно спіймали, він, наприклад, жінки вкрав сумку, неподалік були, наприклад, поліцейські, вони його зловили. Далі ми бачимо на лаві підсудних. Уявіть собі таку картину, він проситься і каже: будьте добрі, я вас дуже прошу, відпустіть мене. Це сталося перший раз у моєму житті, я взагалі такого ніколи не думав робити, але враховуючи моє фінансове положення, і жінка на мене насіла, грошей нема, і тут діти в школу просять, і можемо багато причин назвати. Він на лаві підсудних проситься: відпустіть мене, я вже більше такого ніколи робити не буду. Як ви думаєте, що має зробити справедливий суддя? Раз так, хтось може так сказати, відповідно, раз він так проситься, давайте його відпустимо. Але я підкреслюю, що має зробити справедливий суддя? Міра покарання може бути різною, але суд має покарати. Є провина, відповідно, має бути покарання. Зауважте, Ісус на себе взяв всі гріхи світу. Твій гріх і мій, коли ми приходимо з цим гріхом до Бога і каємося за нього. Ну і я не можу не сказати про те, що це була досконала жертва відкуплення.
Ці жертви, які були попередні, вони були лише прообразом. Жертва Ісуса Христа, власне, смерть Його, це була досконала жертва відкуплення.
Вже зараз, в наші дні, коли ми зробили переоцінку тих подій, коли ми вже розуміємо, що Ісус був Божим Сином, що Він був Богом, ми вже справді можемо до кінця оцінити значення Його смерті. А як відносно тих людей, які жили якраз в тому часі, коли жив Ісус? Вони щодня мали можливість спостерігати за життям Бога на землі. Чи всі вони одинаково віднеслися до факту Його смерті?
Давайте я прочитаю текст, і дещо ми декілька думок піднімемо з цього тексту. Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години дев'ятої. І сонце затьмилося, і в храмі завіса роздерлася надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, у руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, він духа віддав. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: «Дійсно, праведний був чоловік цей». І весь натовп, який зійшовся на видовище це, як побачив, що сталося, бив себе в груди та й вертався. Усі ж знайомі його і жінки, що прийшли були з ним з Галілеї, здалека стояли і дивилися на це. Я прочитав саме момент смерті Ісуса, і зверніть увагу, в той час люди, які бачили, що відбувалося, поділилися на чотири категорії, про які я хочу більш детально, коротко розповісти. Виявляється, були різні чотири сторони, різні чотири позиції, які зайняли людини, які навіть вкрай є різними, ці позиції, які були біля Голгофи. І що перше кидається в очі, це люди, які глузували з розп'ятого Ісуса. Ми знаходимо тих людей, які кажуть, якщо ти син Божий, то зійди з хреста і докажи, що ти син Божий. От, власне, покажи зараз цей момент, що ти син Божий. Звичайно, це було глузування, і це було взагалі безпідставні звинувачення в сторону Ісуса. Ми їх називаємо, цих людей, це вороги Ісуса. Це ті люди, які перед Пилатом кричали «розіпни його, розіпни його», які підбурювали інший народ. І, можливо, деякі люди не зрозуміли, для чого прийшли, але, знаєте, як це принцип натовпу. Ця хвиля, хвиля захоплює всіх людей, і всі вже в тому напрямку рухаються. Тобто перша категорія людей – це були вороги Ісуса, які хотіли смерті Його, які глузували з Нього, і вони були в конфлікті з Богом. Друга категорія людей, зверніть увагу на воїнів, як вони себе поводять під час розп'яття Ісуса. Він ось-ось має померти, а вони, зверніть увагу, вони ділять його одежу. Здавалось би, На їхній погляд нічого важливого не відбувається. В них це очередна жертва. В них це очередне розп'яття, був приказ, розп'яли, а тепер можна щось навіть скористатися з того, що вони зробили. Одежа дісталася їм. Давайте поділимо цю одежу. І все рівно їм, що відбувається. А прийшов Син Божий, воплотився, став такий, як ми, і він зараз вмирає за наші гріхи, а нам байдуже. І, напевно, можливо, сьогодні є такі люди, яким байдуже, вони, можливо, навіть насміхаються. І вони кидають Ісус в агонії смерті, Ісус молиться до Отця, просить пити, а вони в той час ділять його одежу. І їм байдуже, що відбувається. На жаль, сьогодні так само є такі люди, яким байдуже, можливо, чути про те, що ради чого Син Божий приходив на цю землю. Є ще одна категорія людей, про яку я хотів би сказати, це є друзі Ісуса, про яких так принаймні говорили. Але зверніть увагу, коли Ісуса розп'яли, але вони заявляли, що каже, що б з тобою не зробили Ісус, ми з тобою підемо до смерті. Це були в першу чергу учні Ісуса Христа. Але коли Ісуса взяли воїни, коли його повели на тортури, моментально всі розсіялися. Нікого не залишилося. Там написано, крім Івана, про якого я пізніше згадаю. І я собі так в уяві наблюдаю картину. Десь там, за холмом далеко, вони, напевно, спостерігали. Цікаво, а що буде далі? Їх не було поряд Ісусом, хоча раніше вони рахувалися з друзями з Ісуса. Вони рахувалися друзями Ісуса. Я навожу паралель на паралель на сьогодні. Що може бути з нами сьогодні? Ми ходимо до церкви, ми на, на святах, ми в перших рядах, ми, можливо, виконуємо всі обряди. Не, не, не важливо, яку ми церкву ходимо. Але коли відповідальний момент, коли потрібно заявити про віру Ісуса Христа, або, можливо, коли ім'я Боже безчест, безчеститься, ми тихенько сидимо, навіть слова не скажемо. Я тоді запитую, чи ми є тоді друзями Ісуса? Чи, можливо, ми так само підпадаємо під цю категорію, яка заявляла, та ми віруючі, ми християни. А відповідний момент нас або ми мовчимо, або ми зовсім виду не подаємо, що ми такими є. Ну і саме, саме важливо, про що я хочу саме більше говорити, це четверта категорія, це друзі Ісуса. Виявляється, що біля Голгофи були люди, я навіть не зву їх поіменно. Це був один з учнів Іван, який залишався біля Голгофи і нічого не боявся. Це була мати Ісуса Марія і Марія Магдалина, з якої він вигнав свого часу сім демонів, яка вела безпорядочний образ життя, але свого часу вона зустрілася з Ісусом, вона покаялася, вона змінилася, вона стала новою людиною. І зверніть увагу, вона пішла на Голгофу за Ісусом. І в мене виникає питання, в першу чергу до себе, і в першу чергу до тебе, телеглядач. А в якій категорії, власне, ти сьогодні? От до якої категорії я можу себе віднести? Чи ми в, в категорії ворогів Ісуса? А можливо, ми байдужі, як ці воїни, нам все рівно, що відбувається.
Нам навіть не цікаво взяти якогось часу Біблію, почитати, що там написано про Христа, про, про взагалі про наше життя. Є зрадники Ісуса, а є і друзі Ісуса. Я сьогодні щиро запрошую в цю останню категорію зрозуміти ціль приходу Ісуса Христа на цю землю, знайти місце в серці, щоб прийняти це в своє життя і отримати благословіння.
Ви назвали чотири категорії людей. І зрозумілим для нас є те, що найкращою категорією, категорією, в якій би, напевно, хотів опинитися кожен з нас, це є категорія друзів Ісуса. І хоча вона в тому часі була дуже малочисельною, це якраз саме ті люди, які розуміли правду. Як відносно нашого часу, як кожен з нас може стати другом Ісуса?
Зверніть увагу, щоб відповісти на це питання, я прочитаю ще маленький уривок. А один з розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе й нас. Обізвався ж другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли сам на те саме засуджений? Ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І про нього промовив до нього Ісус: по правді, по правді кажу тобі, ти будеш зі мною сьогодні в раю. Зверніть увагу, я говорю зараз про злочинців, які були розп'яті праворуч і ліворуч. Один з нього глузував, ну ми відносимо його до попередніх категорій, ви зрозуміли до якої. А я хочу говорити саме, власне, про цього, який сказав, чи ти боїшся ти Бога? І він говорить, він справ... ми справедливо засуджені, тому що ми вели розбійний спосіб життя, ми були розбійниками. І нас приговорили до вищої міри покарання. А цей чоловік, він, я бачу по ньому, що він не заслужив такої, такого покарання. І він зараз разом з нами терпить, він зараз разом з нами страждає. І каже, хіба ти не боїшся Бога таке говорити? І дивіться, що, що відбувається. Цей чоловік, буквально три думки маленьких, цей чоловік мав правильно погляд на реальність. Він дивиться на праведника і каже, цей незаслужено страждає. Ми страждаємо заслужено. Він розумів, що він заслуговує, він розумів, що за таке життя рано чи пізно його би все рівно, навіть якщо би зараз він би зійшов, що, що просив інший розбійник, що давай разом троє зійдемо з хреста, з хрестів і втічемо від того покарання. Каже, рано чи пізно таке гріх, гріховний спосіб життя приводить до смерті. Біблія говорить, заплата за гріх смерть. Не може так бути, не уникнемо ми цього. Сьогодні багато злочинцям вдається за гроші уникнути покарання. Але ми знаємо, що буде скоро суд Господній, і ми всі пристанемо перед Богом. Рано чи пізно прийдеться відповідати. І цей Розбійник реально розумів, в нього був реальний, був правильний погляд на реальність. Друга думка, він мав правильний погляд на життя вічне. Він розумів, що після смерті є життя. І тому так говорив на тому хресті. Каже: Господи, якщо ми хоч несправедливо засуджені, то я тебе прошу, будь милостивий хоч до мене. Спогадай мене, коли ти прийдеш в своє царство. А він каже, ти сьогодні будеш. В цих словах ми говоримо, тут хоч не була звершена молитва покаяння, але цей грішник своїми словами, він вже висловив свою, своє положення, правда? І каже: Господи, чи я маю якісь шанси на вічність? Чи можу я бути разом з тобою? Оце проявилося в його словах. І останнє, в нього був правильний погляд на спасіння. Зверніть увагу, він визнає своє положення. Він розуміє, що він вже нічого не може зробити по відношенню спасіння, ніякого доброго діла. Він же не може нічого зробити, щоб якось поправити своє життя. Руки прибиті, ноги прибиті цвяхами. Що ти можеш зробити? І він розумів, все, що він може робити, це просити, благати Бога. І він розумів, що його життя безпорядне, воно тільки приводить до, до смерті і до того місця, про яке я не хочу згадувати, де темрява, де суцільне страждання. Він не міг заробити спасіння, і він сподівався на благодать Божу, на милість. На, на що саме сьогодні сподіваємося і ми? Бо Біблія говорить, спасіння по благодаті. І мені прикро сьогодні, що багато людей так живуть, і складається враження про них, що немає іншого життя. В них вони поглинуті земним життям, що ось тут тільки треба закочити рукава і тут тільки прикладати всі старання. Ніби життя тільки тут. Біблія говорить, є життя вічне. І нам треба приготуватися до цього життя. Про це, це розуміли і в це вірили до нас попередні люди, які дослуховувались, дочитувались і роздумували про вічність. І Біблія нас закликає до цього, щоб ми так само думали про вічність. І остання думка. Ісус каже, ви, друзі мої, коли будете виконувати те, що я вам заповідав. І думаю, ось зайнявши таку позицію, як цей розбійник, і зрозумівши, що Божі заповіді – це є щось важливе в нашому житті, ми можемо стати сьогодні друзями Ісуса Христа. Нехай вас Бог благословить.
Дорогі телеглядачі, в нашій сьогоднішній телепередачі ми говорили про справжнє значення і цілі приходу Ісуса Христа на землю. Як бачимо, під Голгофою стояло чотири категорії людей. Щодня вони могли спостерігати за життям Ісуса, але чомусь у кожного з них склалося різне відношення до Нього і до факту Його смерті. Минули століття, минули навіть тисячоліття, але людство продовжує ділитися на тих самих чотири категорії. Ті, хто не вважає Ісуса за Богом, хто вважає Його самозванцем.
Ті, хто знає, що Бог є, що Він живий, але не бажають безпосередньо спілкуватися з ним. Категорія байдужих. Третя категорія – це ті, які називають себе християнами, ходять в церкву, але, вийшовши з неї, продовжують грішити і тим самим свідомо зраджують Христа і зраджують ті принципи життя, до яких Він навчав. І на превеликий жаль, на сьогоднішній день, як і в часи Ісуса, дуже малочисельною залишається категорія людей, яких справді можна назвати другом Ісуса. Я думаю, кожен з нас хотів би бути другом Ісуса. Але питання зараз не в тому, чи Ісус є нашим другом. Питання в тому, чи Ісус би міг назвати другом кожного з нас. Ви, друзі мої, якщо чините все те, що я вам заповідаю. Друзі виконують волю один одного. Друзі спілкуються. У випадку з Богом це щоденна молитва, читання Його Слова. Ісус справді є нашим другом. Він довів свою дружбу тим, що прийшов на землю у вигляді людини. Він помер за нас і помер замість нас, бо карою за гріх є смерть. Ісус був розп'ятий, а ми маємо надію на вічне життя. Питання лише в тому, чи відгукнемося ми якраз на Його пропозицію бути другом. У будь-якому випадку вибір залишається за кожним із нас. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви провели цей час разом з нами. Пам'ятайте, що Бог дуже сильно любить вас. Якщо ви дасте відповідь своєму серці і зрозумієте, що ви ще не можете з впевненістю сказати, що Ісус зміг назвати би вас своїм другом. Пам'ятайте, що ніколи не пізно. Бог справді любить нас, і Він чекає. Достатньо прийти і попросити вибачення. Нехай би кожен з нас справді зміг назвати себе другом Ісуса. Дякуємо вам, бажаємо вам Божих благословінь. Традиційно просимо Бога миру для нашої країни. І побачимося у наступних ефірах.